Щороку в державі помирає 700 тисяч осіб, а народжується на 40 тисяч менше. Із 10 шлюбів близько 6 сімей розлучаються в перший рік спільного життя. Кожний 15-й в Україні ВІЛ-інфікований. Щороку українські жінки роблять 200 тисяч абортів. У 1991 році в Україні проживало 51 мільйон осіб. На початок 2016 року 42 мільйона. 1,5 мільйона вживають наркотики, а понад 550 тисяч – важкі наркотики. Алкоголь щороку вбиває 40 тисяч українців. 120 тисяч дітей України живуть в інтернатах. Мільйон сімейних пар не можуть мати дітей. За межею бідності живе 80% українців. Кожного року зникає близько 18 сіл та селищ міського типу. За кордоном сьогодні працює 5 мільйонів українців. Тільки дозволів на роботу сусідня з Україною Польща в 2015 році видала понад 800 тисяч, ще 300 тисяч Італія. 60 тисяч наших студентів минулого року поїхали вчитися в польські виші, 25 тисяч у німецькі. Щороку приблизно 900 тисяч наших громадян подають заявки на отримання грін-карти США. 5 тисячам осіб вдається виграти цю лотерею. Більшість з них їдуть жити і працювати у США. З 1991 року кількість учених в Україні зменшилася втричі і становить 135 тисяч осіб, 0,7% зайнятого населення країни. У громадських організаціях України зайнято 25 мільйонів осіб. Щороку проводиться 5 тисяч соціальних проєктів і лише їх 4% фінансується з державного та місцевих бюджетів, а 60% – це власні кошти та внески людей.
Досить цифр.
Зміниш негатив.
Збережи, щоб було майбутнє.